Пішли, смеркає, пізній час. Та де ж це справді той Тарас? І ще хвилинку почекаю, а потім спать, сама не знаю. Тарасе, гей, іди сюди! Та швидше, швидше но йди!
Оксанко, ти мене чекаєш.
Ну і натворив же ти, біди, кажи хутенько, де блукаєш.
Біди якої?
Де ти був? Гарми наробила багато, тут мати лаялась і тата. Пішли тебе шукати, чув і Катря теж.
А я приїхав, оце що тільки.
Звідкіля ти дуриш, га?
Бодай так дихав, коли дую. Ген звідтіля, хотів побачити край світу.
А де ж той край, далеко?
Так, пройти тралан великий жита, а потім гай, а там байрак, а далі поле до могили, а там уже і світу край.
А ти дійшов?
Ні, через гай вже перейшов був і щосили шляхом був далі припустив. Та повстрічався з чумаками, такі смалеві, з батогами. Передній з них мене спинив. Куди, питає, ти мандруєш, супроти ночі? Ти ж малий, ще в полі, каже, заночуєш, і вовк з'їсть тебе страшний.
Ой, Лерочко, як лячно.
Що, лячно? Тільки не мені.
Чумак пустив тебе чи ні?
Ходить так пізно необачно. Він каже: хлопче, ти звідки? З Кирилівки, кажу. Ну, майже. Так це ж за двоє миль назад. Ти, каже, тут блукаєш? Ні, іду туди, де світа край. Чумак у регіт. Каже, чий ти? Коли з Кирилівки, сідай. На світа край тобі не вийти. Сьогодні вже небавом ніч. Ми ж підвезем тебе до хати, це буде ліпша, хлопче, річ. Я сів на віз. Воли здорові та круторогі. А чумак розпитує, і що, і як, сміється все на кожнім слові, жартує, люльку запалив. Давав мені теж посмоктати, гірке, кажу, і не схотів. А ось село, городи й хати, а он де й наша, я кажу, уже тут сам я добіжу. Ну що ж, як ваша, час вставати, сказав чумак, спинив волі, мене погладив по голівці і потім з воза ісадив. А я подякував чемненько і через вулицю швиденько до хати нашої подав.
Який ти сміливий. І вовка тобі не лячно?
Звісно, ні.
А мандрувати то штука ловка. Хотілося б хоч раз мені піти з тобою.
То ходімо, лиш треба встати на зорі, до ранку будем на горі, аж за селом. Побачим дечого багато. Як гай перейдем і байрак, то вийдемо на ту могилу.
А міг
Ну, глянь, така велика дірка, того ж не знає, що стоять стовпи залізні там, де треба, а на залізних тих стовпах оперто міцно стріху з неба. Ну, розумієш, синій дах, не дах, а той. Ну, синя стеля, по ній крізь зорі в кришталі, а на уквітченій землі під нею й сонячна оселя, а в ній є ліжко золоте, намет над ліжком, як туман, ліжник на ньому сріблом тканий.
Ой, красно як! Та де про те довідаєш ти?
Ніде, сам знаю, не ляжеш сонце під рядно, як я чи ти. Адже ж воно, ти знаєш звідки?
Звідки?
З раю, в раї скрізь злото й срібло.
А де ж то рай? Чи ти не знаєш?
Чому ти так собі гадаєш? Проте я знаю все село, що рай на небі, там, де мати. Немає мам. Я чув, коли ховали їх, то люди почали казати, чи підуть в небо до святих, бо мук зазнали за життя. Немає мами, потім тато, лихую мачуху буття. Відтоді маєм небагато. Чи бачить мама, чи й не зна, любила дуже нас вона. Невже, мамунцю, ти не бачиш, що мачуха нас лає й б'є?
Тарасю, ти той, ти плачеш. Відкрий же личенько своє. Не плач, Тарасю, не треба. Казала ненечка мені, що бачить мама все це з неба. І те, що ходиш ти в рядні, як те старча чуже під тином. Що кривдить мачуха й Степан, і побивається за сина, і Бог пошле тобі талант. Побачиш, любий, витри сльози. А то ще побачить хтось. Ти не зважай на їх погрози. Стривай, скажу на вухо щось. Журитися разом перестанемо, на мене веселіше глянеш. Як виросту, поберемо і будемо вкупі жити. І день, і два, і цілий рік.
Не день, не рік, а цілий вік.
І будемо всі разом ходити туди, куди лізли до стовпів, де ляже сонце.
А я збудую гарну хату, а в ній велику кімнату, садок вишневий розведу. Тебе ж я одягну, як паву, і в краснім тім раї саду ми заживем тоді на славу.
А я посію ще й квітки, а посажу ще тополю.
І вже не будем кріпаки, ми викупим себе на волю.
Неначе сни, красні сни, тополя, хата, вишні, квіти.
І ми самі собі пани, як схочемо, так будем жити.